Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю модернізацією трактора М Т З вісімдесят два один Українець. Е, ну, що саме я модернізував і що, які у мене є, так скажемо, обновки. Так, ну що розказати. Е, трішки я його цього трактора М Т З, ну, зробив йому обновки і модернізацію. Так, е, ось прикріпив сюди ще фари для освітлення, ще одні. Ось такі круглі. Для чого це я зробив? Зробив я це для того, щоб було краще освітлення, тому що, ну, цих фар, що на капоті, їх не вистачає. То собі подумав, думаю, зроблю ще одні фари, щоб були. І мені з цими фарами світла вистачає на всі сто відсотків. Ось так. Може хтось замітив, може ні. Ось спереді я вже зробив такий передній міст буквою П. Ось так. Ну, давайте я вам покажу. Ось так підніму трактора. Ось. Ось так. Так, чи, аби він не впав. Ось так. Так. Міст складається в мене із, е, е, як? Із самого бруска. І це теж такі бруски, тут все так зроблено. Ось ця тяга, що воно повертає. Ну, зараз в мене колеса не повертаються, в мене там треба розслабити зверху е, саморізи. Ось один і ось другий саморіз. Трішки їх відпустити, е, ну, трішки доверху їх викрутити, і тоді послабиться самі ці стійки бокові, і вже буде кру-, буде крутитися, буде, ну, буде рульова. Ось так. Так, що ще розказати? Ну, буду, тут ще додав ось такі, ем, з фанери повирізав, е, пластинки. Ось так. І, в принципі, непогано вийшло. Далі. Е, понаклеював сюди стекло. І тут теж. І навіть на українець. Бачите, ось так. Українець трішки тут підписав, бо було стерто. Ну і, в принципі, непогано вийшло. Ось так. Так. Е, ну і, в принципі, непогано, бо я цього трактора, якщо він мене дуже брудний, мені його приходиться мити водою. Ну і фари в мене стають мокрі. У мене фари зроблені із паперу. Ось так. Ну і це коли вони мокрі, не дуже добре.
Не дуже добре, бо якщо вони будуть мокрі, вони можуть просто десь е, ну, розлізтися. Ось так. Через те я й понаклеїв таке стекло. Далі, що ще розказати е, по цьому трактору. Давайте під капотом, що тут у нас. Е, тут додав ще я сюди, як це він, цей радіатор для охолодження. Ось так. І у мене тут є на каналі, я вже знімав відео е, про погрузчик Техпромсвіт до цього трактора М Т З. І там я, по-моєму, мені здається, казав в відео, що цей погрузчик до цього трактора М Т З. Так воно і є. Бачите, ось ці є такі є стійки, зроблені тут кріплення. Ось так. Це для, це для цього погрузчика Техпромсвіт. Що я скажу? Пробував підцеплять, грузити щось там таке не дуже важке. Ну, наприклад, от що я там таке грузив. Ну от тирса, таке предмет є тирса, це таке з дерева, такі опилки, може хто знає. Ось так. Ну і я його пробував грузити цим куном, не, не куном, а погрузчиком. І, в принципі, непогано вийшло. Ось так. Ну, в принципі, я задоволений. Дуже мені сподобалось, дуже хороша річ. Ну, але ще як я поставив з цієї сторони це вухо, в мене виникла одна неприємна ситуація. Виходить, е, в мене ж тут іде колектор. Колектор, ось тут в мене ось отвір, де була як, прикріплена вихлопна. Сюди я взяв отак е, наклей силіконовий, взяв таку трубку. Трубка, щоб шикать там з хімії, таке всяке. Сюди я його закріпив, приклеїв сюди до самої вихлопної труби, до глушника і підняв його вище кабини. Ось так. І вище мене вийшло за повітряний фільтр і вище кабини. Ось так. В принципі, непогано вийшло. Я вважаю, краще хай буде вихлопна труба і повітряний фільтр вище кабіни, тому що якщо вихлопна буде нижче кабіни, воно буде чути цей, ну, голосний звук. А повітряний фільтр, коли він вище кабіни, то він бере на себе більше чистого повітря. Так.
В принципі, якось так. Так. Прийшлося мені перенести цю вихлопну. Вихлопна у мене приклеєна. Ось так. Зробив ще тут такий дворник. Теж на стекло, щоб ось так. Якщо там навіть трактора помив, ось собі ось так такий дворник є. Чи навіть якщо під дощем їдеш, ось так собі взяв і дворник працює. Механічно. Не автоматично, але механічно. Від руки. Далі, що ще показати? Е, що тут ще я зробив? Ну, в принципі, все, яке було тут. Двері зробив. Зробив я тут двері. Не було в мене цих дверей в цьому тракторі. Зробив сюди двері. В принципі, непогано вийшло. Е, з цими дверями набагато краще, ніж було. Бо без дверей, коли я культивував, орав, дискував, багато летіло пилі в кабіну всередині. І воно, ну, не те. Дуже багато пилі було. То я думаю, зроблю двері і буде воно набагато краще. Так воно і виявилося, що воно стало набагато краще, ніж було до цього. Так, відкриваємо двері і дивимося, тут все чисто. Там сидіння, руль. Е, що ще тут? Ось такий зробив килимок тут резиновий, для того, щоб було зручно залазити і вилазити з цього трактора. Е, і, в принципі, непогано. Зробив тут таку, е, якби, уплотнення, буду так казати. Е, з картонки сюди повирізав, поприклеїв, теж на клей силиконовий. В принципі, непогано вийшло. Ось так. Воно тепер плотніше закривається. Так, далі, що далі? Далі, далі, далі. Так, далі в нас... Ага. Ще хочу ще показати. Ось тут приклеїв стекло на ці саме є, е, е, дзеркала. Просверлив отвор, теж приклеїв на силіконовий клей. Так, що ще розказ-, розказати тут по цьому трактору. Ну і з цієї сторони так само. Ось двері відкриваються. Будь ласка, все, собі відкрив і залазиш в трактор. Ну, не з цієї сторони, а з цієї сторони, бо з цієї сторони це двері для повітр... для провітрювання. Ось так.
Так, що ще показати і розказати? Е, так, ззаді у мене задня частина, зробив нову навіску. Та навіска, що в мене тут була, вона не витримувала, просто не витримувала. Я зробив нову навіску і дуже нею задоволений. І тут ще знизу зробив сюди ось, зробив сюди болта, просверлив отвір навсквізь. Ну, насквозь, буду так казати. Е, буду так, буду так говорити. Е, просверлив насквозь е, і вже взяв болта сюди. І зажав гайкою. В принципі, непогано вийшло. Ну і пофарбував це все. Де й навіску. Ну, не дуже так. Як? Не дуже так гарно, прям щоб так було, е, ну, прям, прям, щоб так було гарно викрашено. Ну, але, в принципі, покрашено воно, пофарбовано. Е, в принципі, непогано. Е, я б сказав би, навіть і добре. А, ну, ось тут є таке трішки розводи, ну нічого, це таке. В принципі, непогано воно виходить. А, так що якось так. Так що такий тракторець. Так, ще по брузговикам тут розрізав навпіл, взяв на цвях, прибив і, в принципі, добре. Тут так само взяв, розрізав, прибив на цвях і, в принципі, нормально вийшло. Так що, в принципі, якось так. Ну, переверну трактора. Дороги, дороги, дороги ногами, да? Так. Ще до навіски вернуся. Тут я його зробив із грубшого металу, бо той метал мене гнуло, а тут зробив я з грубшого металу. І просверлив отвори, щоб була в мене, щоб мене навіска знімалася, сама ця частина знімалася вже, ну, щоб не прийшлось відкручувати колеса, знімати навіску. Прямо так взяв, відкрутив і все. Ззаді в мене ось тут два саморізи. Два саморізи. Це задній мост. Теж я його замінив. Ось так. Ну і в принципі якось так. Ще хочу дещо показати. Тут я таке зробив. А, ще спомнив. Зараз згадав. Е, а тут а, спереді в мене стекло теж. Ну, це взаді. Ось. Такі є дві фари. І спереді теж. Ось так. Я щось подумав, думаю, щось я забув. Потім згадав, що я забув.
Так. І хочу вам ще показати таку бірку, називається «Завжди готовий». Ось так, бачите? Ось ця бірочка така. Не знаю, що вона означає, але я думаю, означає вона те, що завжди готовий. І приклеїв сюди дві такі трави, травинки, і щоб якось воно символізувало краще. Ось так. Так що по відео у мене все, в принципі. По трактору в мене теж все. Ще тут теж так зробив уплотнення, ось так сюди. І, в принципі, непогано. Двері закриваються чудово. Класно. В кабіну не пиль не попадає. Ну, там може з часом попаде. Ну, а може, навіть якщо сильна пиль, то туди все ж таки може попасти, да. Ну, а так, я б сказав, би, вона туди не попадає. І там мало той пилі. Ось так. Хіба що якщо трактор стоїть, то може попасти. Припадає пилі. Ну, це таке. Але я б сказав би, навіть всередині той пилі практично й нема. Ну, це коли робиш, буває, щелі заходить знизу. Тут момент є, тут, тут щіль, звичайно, є, ну це нічого такого страшного нема. І тут теж. Це спеціально ось. Де мій палець, ось. Це спеціально тут я його так зробив, щоб була вентиляція. Щоб не так жарко було, щоб заходив свіжий, свіже повітря. Щоб не так спекотно було. Ну і в принципі якось так. Так що по відео у мене все. По трактору у мене теж все. О, так що підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Пишіть, буду дуже радий, чи подобається вам, чи ні. Я думаю, що, звичайно, більшість подобається. Може, звичайно, комусь надоїла ця тема, ну, вибачайте, нічого іншого поки ще не придумав, щоб знімати. Тільки це знімаю. Так що буду старатись відео випускати частіше. Так що ще раз скажу всім пока-пока, до нових зустріч на каналі.